Ну а зараз з нами на зв'язку Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар». Євгене, вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава. Євгене, я, з вашого дозволу, почну з вашої ж цитати. Ви написали в колонці для Ліга.нет, цитую, «Росія в реальності не має того ресурсу для гарантованої перемоги в затяжній війні на виснаження, яким шантажує нас і союзників. Це черговий путінський блеф», написали ви. А в чому бачите головні проблеми ворога і, за вашими спостереженнями, на цей блеф наші союзники а, наскільки ведуться?
Ну, власне, скажу, скажу таку неприємну фразу, що Путіну треба де в чому віддати належне. Він великий майстер покерфейса. От саме тримати е, кам'яне обличчя е, і навіть впевнене обличчя, коли насправді в нього справи далеко-далеко не... Е, ну, сказати, що не ідеальні, це дуже делікатний вираз. Але от він вміє при цьому тримати покерфейс і блефувати. І, на жаль, якраз на Заході е, часто на це ведуться. Ну, роками взагалі велись е, безпомильно. От е, з двадцять другого року все ж таки почали ставити під сумнів, але все одно багато на що ще е, досі ведуться. Але тут все ж таки принципово, чи поведемось ми. Насправді тут головне, все ж таки, при всій повазі до союзників, але вирішальним є те, як ми що сприймаємо і е, як ми себе ведемо, а вони вже далі, скажімо, е, приймають, приймають цю реальність і змушені з цим рахуватись. От е, в двадцять другому році всі наші союзники вважали, що е, за два-три тижні наш, нас окупують, е, і дискутували лише про те, чи будемо ми героїчно партизанити, чи не дуже героїчно партизанити на окупованій Україні. От ми з вами тоді цю реальність не прийняли, і, як бачите, далі весь світ почав жити в абсолютно іншій реальності. От зараз абсолютно схожа ситуація. Е, Оця легенда про те, що е, в війні на виснаження ресурсів е, Росія автоматом приречена на перемогу просто тому, що вона велика, отже ресурсів багато, от е, вона, м'яко кажучи, не співвідноситься з тим, що одночасно ця сама Росія веде потужну інформаційну кампанію по примушуванню нас до е, приморозки конфлікту, саме до тимчасового припинення вогню. От веде вона цю кампанію якраз не від хорошого життя, а від того, що в них дуже сутужно. І їм якраз дуже потрібна пауза для поновлення сил. А з поновлення сил, сил справи так собі. Ми, е, скажімо так, ми сконцентрувались на тому, що в них багато гарматного м'яса. І от з цим ресурсом в них дійсно проблем особливих нема. А при тому менше звертаємо уваги на їхнє залізо. А от з залізом проблеми виявились настільки масштабні, як явно самі росіяни не очікували.
Е, на сьогоднішню, е, ну, напри-, е, почнемо з такого простого прикладу, як танки. От, ну, що може бути більшим символом взагалі цієї війни, аніж танки? Так от, е, двадцять нових – це все, що виробляє російська оборонка, при тому, що вона нібито переведена на військові рейки, там три зміни роботи, ледь не там як в Другу світову. Так от двадцять нових машин за місяць. І то, до, до речі, умовно нових, бо для того, щоб їх зібрати, частину деталей знімають зі старих радянських. Ну, але, але окей, так чи інакше, двадцять нових. І до п'ятдесяти розконсервація із складів. Тому що, ну, насправді танк зі склада, він, він не їде. Його треба привезти на завод, дуже серйозно обслужити, і тільки тоді можна відправляти на війну. двадцять нових, п'ятдесят розконсервованих, сімдесят машин. За цей самий час наші захисники знищують сто - сто п'ятдесят в різні місяці, буває до двохсот. І от оця різниця між дебетом та кредитом, от вона зростає кожного місяця і плюсується. По артилерійським системам взагалі картина ще яскравіша. До десяти нових вони здатні випускати, до трьохсот ми в місяць знищуємо. От відчуваєте різницю. Е, снаряди. Здавалося б, от вже чого-чого, а снарядів там е, біль-, більш ніж. Ну да, там чотири мільйони снарядів на складах. Е, мільйон сто випускає їхній оборонпром за рік. Здавалося б, страшні цифри. Але враховуючи, що виявляється, станом ще тільки на серпень, більш свіжих цифр, на жаль, поки нема. Але станом на серпень цього року вони вже вистрілили по нас дванадцять мільйонів. Тобто виявляється, що якщо так воювати, як воюють вони, то їхній запас на півроку, навіть не на рік. От, ну ще там Корея трошки допомагає, але е, там питання...
Пане Євгене, але якщо ви конкретно почали називати різні види озброєнь, то ми зараз можемо витратити весь ефір, і у будь-якому разі якісь позиції ми будемо називати, що вони кількісно переважають.
Е, да, якщо дуже коротко. От,
І еф пі ві-дронів, і про це теж говорили, у них більше.
да. От, от оце,
І якраз це є замінником радянських їхніх танків, які у них безпосередньо
ні,
Ну та тому, що
в якому
по-перше, це не є заміною.
дрони добре нищать ці танки.
стані. Звичайно.
По-перше, по-перше, не ведемось. Дрони дуже, дуже добре доповнюють арсенал війни, але абсолютно не заміняють. От, е, от не треба вважати, що це війна дронів, як інколи можна почути, е, і що дрон взагалі повністю...
Не вважаємо, доповнюємо ваш перелік.
Так, ні, так, ні, а от, а от, вибачте, трошки некоректно. Дрони абсолютно особлива ситуація. Е, дрони, по яких наразі дійсно російська промисловість переважає, принципово відрізняється від всього іншого, бо вони збираються з цивільних компонентів. От в дроні військового це тільки вибухівка, а вибухівки на складах вистачає і у нас, і у ворогів. А все решта збирається з компонентів із Аліекспреса. Я в даному разі при тому не утрую, напряму, дійсно з Аліекспреса. От з одних тих самих китайських цивільних компонентів збирають дрони і наші, і росіяни. А от вся інша, оця класична оборонка, як дрони, абсолютно не заміняються. А от вона не збирається з цивільних компонентів. От танк не замін... в танку не заміниш нічого деталями від автомобіля.
От і саме тому ота стара класична оборонка, оте старе залізо виявилось їхнім слабким місцем. От і е, оце треба розуміти.
Поставимо на зараз, пане Євгене, тут крапку.